Ось і настав час випробовування нашої любові до Господа Ісуса Христа. Час, коли храми стали музеями, а обряди і таїнства традиційною формальністю. Мільйони людей, що вважають себе християнами, будуть помирати непідготовленими, з неочищеними серцями, і біси терзатимуть їх душі при виході з тіла. Покійні душі наших рідних, що страждають у пеклі, не отримуватимуть полегшень, і дехто навічно буде замурований в пекельному казематі. Аскеза Христової Церкви, завдячуючи якій сформувала святість святих старців, глибини покаяння сердечного вважатимуться елементом садомазохізму. Як сказав афонський архімандрит Еремія, що зараз час, коли вовки відходять від овець. Хто має розум, нехай розуміє. Багатьом православним, хто не пов'язаний обов'язками материнства і сім'ї, потрібна броня проти спокус і злих духів. А це благодать чернецтва. Інок – це той, хто при житті земному викреслений із списку живих і вписаний в легіон небесних янголів. Від його мантії відскакують стріли. Йому надаються особливі дари Святого Духа. Якщо когось з вас відвідували в житті такі мислі, і серце бодай на мить мліло від думки життя янгольського, нехай той знає, що це думки були від Бога, це дороговказ, це покликання. Ніхто з нас не знає свого часу. І цього року, у суботу Лазареву, в монастирі Афонської ікони Божої Матері, по благословінню блаженнішого Онуфрія звершуватиметься чернечий постриг. Задумайтесь, улюблені во Христі, чи не ваш час зробити цей крок?